Погляньте на цих окунів. Дімчик, кілуха з ікрою. Ну це треба, щоб ти, дядь, прийшов, мене пофоткав. І ще один такий кабан. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, а це, мабуть, він. Ну, просто-напросто. Ну ви гляньте. Ну, кіло, кіло сто. Є питання. Ну це кілуха. Віддати все, що є в гаманці. Ви погляньте. Зверніть, будь ласка, увагу на це пузо. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. І сьогодні в моїх руках крихітка Цахас. Так, це репіт, це не найнижчий тест, два сім, табулярочка. Хочу сьогодні пошукати виключно окуня. За моєю спиною знаходиться піщаний кар'єр Житомирщини, це, скажімо так, приміська черта. Доїхав сюди загальноміським транспортом, десь там під'ї... на під'їзді мій товариш Дмитро. Хочемо пошукати, розібратися з переднерестовим окунем. Він повинен ще не віднереститися. Як сьогодні буде, я не знаю, але хочеться саме зробити акцент на смугастику. Збираюсь, п'ю кавусю і починаємо нашу з вами риболовлю. Що, мої хороші, зібралися? <laughs> Поки що збирався вже Дімка, підтягнувся, починає свою риболовлю з маленьких ракоподібних, суарка, тоненька ниточка. Ось так це все виглядає. Ці жучки-павучки. І мінімальні ваги, мінімальна огрузочка поки що. Хочеться провірити і дальнічок, скоріше за все, гарний окунь, можливо, знову ж таки, стоїть де глибше, але якось воно так. Як правило, цей кар'єр спеціалізується по невеликій дрібній рибці. Опа, Дімон, сорян, вітер. Спеціалізується по невеликому дрібному окуню, але це такий спортивний стадіон для тренувань. Переміщення, будемо ходити гуляти, перепровіряти. Дімончика аренка до трьох з половиною з тоненькою ниткою Сідона. А, до трьох, да. А в мене Рапід до семи, два сім. Чому взяв два сім? Щоб провірити таким більш-менш тяжким джигрігом дальнячок. Побачимо. До речі, такий скачок по погоді було типу двадцять чотири. Спека така стояла, що навіть <laughs> обгорів. Тоді, кстати, як ми сиділи на карасю, трошки руки підсмалив. А сьогодні тільки дванадцять. Так, навіть одягнув тонкий шар термобілизни. Нарешті підлатали мою улюблену таку вимостку. А ні, <laughs> просто наклали досток. Пробуємо тут. Глибина, зараз ми вправо-вліво. Можливо, щось тут. О, мені подобається ця глибина. А ще більше мені б сподобалось, коли б окунь грамів так на сімсот вибив би мого рапіда з рук. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, а це, мабуть, він. А це, друзі, мабуть, він. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гарний, гарний, гарний. Мабуть, трофей. Мабуть, трофей. Оце пре, оце пре. Ну, от, от за цим я приїхав, от за цим я приїхав. Саме за таким. Саме за таким. Так, трофейний окунь. Трофейний окунь, мабуть, навіть під кілограм. Друзі, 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 є питання. Ну, це кілуха. Це кілуха повна ікри. Іди сюди, моя квітка. Дімчик, кілуха з ікрою. Ну, це треба, щоб ти, дядь, прийшов, мене пофоткав. Друзі, за такого окуня це потрібно просто віддати все, що є в гаманці. Ви погляньте. Ну, це більше кіла. Вагів немає, ну це більше кіла. І знову ж таки, зверну вашу увагу на малесеньку чіку, яка спокусила цього окуня виключно під берегом. Ви погляньте на цього окуня. Та це більше кіло, це, це мабуть, кіло сто, кіло двісті. Це, мабуть, кіло сто, мабуть, кіло двісті. Ви погляньте. Це можна витримати? Повнесеньке пузо ікри, яка ще не віднерестилася. Оце трофей. Паличка, нагадаю, до семи грамів, малесенький вольфрамчик і така краса. Що вам ще, мої хороші, потрібно сказати? Це справді, та на Дніпру такі окуні не ловляться. На Дніпру такі окуні не ловляться. Діма, чесно, я щас просто сиду сама, дядь. Ну, а таке луха. Ти подивись сюди і ти подивись сюди. Малесенька чіка в ногах покльовочка. Така просто, поняв? Веду, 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 так та до місця при-, придержка. І так в сторону, в сторону, в сторону, в сторону, з камиша на камиша. Дядь, глянь.
Хорош.
Все.
Давай фотик.
Фотик в рюкзаки. Максимально бережно я вам ще раз покажу оцього сл... Опа, да, так, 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 я розумію, зараз ти попливеш. Але я ще раз тебе хочу дуже обережно показати. Ну, просто-напросто. Ну, ви гляньте. Ну, кіло, кіло сто. Відпускайте рибу, а тим паче таких окунів з ікрою. Зараз відпустимо і будемо продовжувати. Мамулечка, давай ну. Фу, друзі, чесно кажучи, в мене зараз тарабанить реально така мавпочка в голові. Юр, ти стики проходив? Погляньте просто на цю всю берегову лінію, я пройшов її повністю всю. Начебто була з комиша покльовочка. Потім у мене був контакт на дрібну таку ніжну мікруху, типу, ну, щось на кшталт там грам і джавік, ну, класика. Підійшли на це місце, воно характерне тим, що є глибина. Це перший момент. Другий момент. Тут, ну, повсюди залишки минулорічного камиша. Чітка покльовочка, риба клюнула виключно за край, риба нереально пузата, нереально здорова, впевнений, що це кіло, кіло плюс. Навіть, ну, мільярд років не ловив таких кабасів.
Там, да, там где-то толстая травы.
Зачекай, в мене ж офсет.
Я на ремку такого уже был, там, только с той стороны бахнул.
Там, да. У мене там вольфрам. У мене там вольфрам.
Тогда у меня...
О! Що значить нуль п'ята ниточка? Чудом божим просто, Дім. нуль п'ята нитка. А, до речі, друзі, ще заакцентую вашу увагу. Хотів про це сказати на початку ролика, але вилетіло з голови. Я сьогодні принципово рибалю на нуль тридцять діаметр. Це селект, це бюджетний флюрокарбон, але ви бачите вже результат. І коли на самому початку весни окунь, він уже готується до нереста, ну, ви бачили той живіт, ту, скажімо так, <laughs> майбутню мілфу, ну, жарти жартами, ну, погодьтесь, що окунь, ну, десять з десяти. Я, знаєш, що, Дім, згадав, як ми їздили коли знімати загальний проект на дельту Дніпра, ми ловили на дельті Дніпра таких е, окунів в Херсонській області.
Ага.
Це кар'єр приміська черта, ну, come on. Ну що, мої хороші, переміщуємося далі. Емоції просто мене переповнюють від такої велетенської окунихи ікряної. Знову ж таки, на супер тендітну та делікатну снасть. Зараз підійшли теж до цікавого участку з глибиною. Можливо, крупна риба, саме такі трофеї, ще стоять на глибині. Хоча клювання її було, ну, відносно біля мілячка, біля трави. Так що зараз поекспериментуємо тут і підемо далі. До речі, не підвела одна з моїх улюблених серій Зараз вам продемонструю гачки Decoy Hook Mini. Там дві тільки модифікації. Ось вони. Нереально класні і фіксують приманку добре. Ну, як показала вже практика, фіксують добре рибу. До речі, декілька слів скажу про саму подачу. Стараюсь так максимально ніжно проводити, робити паузи, невеличкі такі протяжечки піддьоргування біля долу, тому що, ну, водичка ще холодна. Як не крути, ну, весна весною, це добре, але прохолодно, реально прохолодно. Навіть зранку одягнув тонкий шар термобілизни, щоб не замерзнути, бо і вітер, і все, начебто і сонце, і вже квітень, вже зеленіє все навкруги. Гарно. Природа така, але не потрібно нехтувати цим моментом. Потрібно одягатися тепленько. Ну і проводка максимально така повинна бути. Таке топтання на одному місці. Так, ідемо далі. Щось <laughs> кльов такий незрозумілий, але це логічно, це весна. На початку було декілька клювань, влупили трофей, не побоюсь цього слова. Зараз переміщуємося, станемо на ось цю сторону і спробуємо прокидати знову ж таки глибину. Перейшов на дуже цікаве місце, знову ж таки глибина, тут і сонечко. І зараз, враховуючи ситуацію з таким велетнім окунем, перейшов на ракоподібні. В даному випадку це селектівський кракен, наймолодший в родині один і вісім. Тому й лебідка плаває. Зараз хочу попрацювати виключно тут і виключно на глибині. Бо статистика, ну, поки що така. Одна рибка велика і декілька контактів. Все. Дімка каже, Юр, каже, я навіть тичка не бачив. Тому і попрацюємо, попрацюємо на рачки, потім перейдемо на ту сторону ще. Я впевнений, що щось ще повинно бути. Але загальна активність риби дуже низька. Не то, що низька, а просто таке враження, що рибу просто виключили. Я знаю відносно добре цю водойму. Я тут неодноразово ловив. І тут так. Ну, так працює. Дрібна, дрібна, дрібна рибка, потім бамс і бонус. Поки що дрібноти немає, тільки бонус.
Є-є-є-є-є. Друзі, це що? Щука, слушай, Дімон, типа як щука водить. Пішов, пішов, пішов. Пішов в траву. О, друзі, ну це що це за прикол? Ви мені, будь ласка, поясніть. Слушай, я зараз просто збожеволію. Я зараз просто збожеволію. Друзі, це сон? Ви мені скажіть, будь ласка, побитий, пузатий знову. Зверніть, будь ласка, увагу на це пузо. Зверніть, будь ласка, увагу. Підійшли сюди, опрацювали повністю всю цю територію. І знову ж таки тема біля комиша. І ще один такий кабан. Просто максимально обережно. Погляньте на цих окунів. Погляньте. Ну і приманочка знову ж таки. Приманочка знову ж таки в роті. Максимально обережно. Погляньте. Погляньте на цих бронтозаврів. Слухайте, та за таких окунів і не потрібно їздити кудись на Дніпро. Зверніть увагу, який він пузатий. Це просто. Зараз швидесенько декілька фото і відпускаємо. Я просто зараз збожеволію. Ви погляньте. Ви погляньте на цих. Це ж бас. Це справжнісінький бас. Ми навалюємо бас, копи так не люблять нас. Як і першу мамулечку, дуже обережно ми відпускаємо. Пішла, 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 пішла. Друзі, чесно кажучи, в мене щось відбувається в душі нереальне. Скільки ж ми пройшли, і Діма впирався. В Діми взагалі аренка до трьох грамів ікс ю ел. Повністю це весь мілячок майже промовчав. Були якісь рандомні деякі покльовочки. Де вугол з берізками, була гарна покльовочка і влупив, ну, десь кілушку орієнтовно, мабуть, кіло сто. І підійшли також до цього заворота, де глибина, і вдалося зловити ще одного такого баса. При покльовці риба збила приманку, але приманочка була це селектівський кракен. Тема з ракоподібними, тема, яка, ну, вже не новинка, а тим паче по весні, по такої, ну, відносно прохолодної, наразі вийшло сонечко, ну, комфортно. Зранку я приїхав, ну, так, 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 було дуже свіжо. Зараз ще тут декілька закидів зробимо, знову ж таки ставлю кракена. Я просто, ну які ж велетні. Ну і знову ж таки, в мільярдний раз нагадаю про принцип спіймав, відпусти. Інакше просто не може бути. Приміська черта, гарна велетенська риба. Плюс, враховуючи те, що нересту окуню бути, Експериментуйте, виїздіть, і ви, мої добрі, милі та хороші, будете з рибкою. Зараз ми ще обійдемо на іншу сторону. Маю надію, що щось ще буде. Можливо, перейдемо взагалі на мікрики-мікрики, щоб зловити дрібноту. Хоча після таких монстрів, слоників, <laughs> жалкую одне, що не взяв ваги. Дома вони лежать, хіхікують з мене. Але тут не принципово. Тут видно неозброєним оком, що це крупна, трофейна, гарна риба. І вони такі, як на підбір. Це не дивно, чому клюють такі великі, крупні. Тому що ось-ось на носі вже нерест. І їм потрібно, по-перше, їжа, по-друге, щоб швидесенько скинути ікру, тому й вони під'їдають. Покльовочки всі були ніжні. Ця друга рибина взагалі завела в траву, ледве її витягнув. Але вона пручається і не дає такий бій, як літом. Це зрозуміло, ну, тому що вона в такому положенні, що особливо там не покрутишся і не дасиш гарно. Щоб такі кілушечки сідали, типу, в кінець, я не знаю, там, травня, початок червня, це було б взагалі, можливо, навіть їх би не взяли, вони просто б тут би сідали б в комишах. Але за рахунок рапіда, за рахунок злагоджених рухів, якби досвіду вже, дві рибини, дві гарних рибини у нас вже є в заліку. Підійшли до цікавого місцячка. Каже Дімка, дуже багато під берегом карася, а реально це правда, карася тут вистачає, і його реально велика кількість. Але наша ціль, наша general task – це окунь бажано гарний. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Дімка!
А, сошов.
Зійшов, да? Ну це був трофей, Дім.
Це був карась.
Це був карась, да?
Це був карась.
А я думав, що це...
Це був карась.
Слухайте, Дімка, Діма, давай ну, бембельно карасів, а я думав, що вже був трофейний. На фіолетовий малесенький джавік, да? О, єсь! Нарешті, нарешті, ну, Дім, це не карась.
Та ні, це окунь.
Це окунь, Дімас та красавчик. Дай Боже, щоб він не зійшов, бо в Дімки вже був один сход.
Так я ж крючок нормально поставив.
О!
А, це карась. Карась.
Зачекай, карась?
Карась.
Стоп, стоп, стоп. Дім, бери сам, бо зійде, щоб я не був винний.
Та не будеш ти видно.
Це карась і хороший карась.
І подивись, який карась. А ми на фідера їздимо. Друзі, ситуація... Так слушай, Дім.
Я ж сказал сразу, что я на карася поставил, я сейчас буду карасей валить.
Слухай, так, ідемо до камери, я нічого не так, спінінг акуратно. Друзі, поясню ситуацію. Дімка поставив маленького е, джавіка, вольфрам, і в нього був сход. Каже, блін, зійшов карась. Я говорю, да це окунь. Перемінив, поставив новий гачок, і ви погляньте на цього. Дім, слушай, це триста п'ятдесят, і ти подивись, який живіт. І ви погляньте, будь ласка, який живіт. Сьогодні просто якась фантастична маніакальна риболовля, дві матумби, кіло плюс, і такі карасі. І ще Дімка такий каже, да сьогодні щось буде, каже, в мене чуйка. Ось, будь ласка, от за що я обожнюю мікроджиг, от саме за таких моментів. Декілька фото відпускаємо, продовжуємо. Друзі, ну, це красавчик, це просто, це, це скарб.
Відпускаємо.
Так, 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 так гроші, Дім. На фідерочок, да, такого? О, пішов. І ти бачиш, Дім, багато дрібного, середнього, але состає клюнув великий. Ось вам, будь ласка, і приманочка, і все.
Я думаю, що я
Давай.
Я ж не думаю, що я
Батл окунь проти карася. Слушай, Дім, у мене ж теж делікатна снасть. Можеш зараз переставити собі таку тему і попробувати, чого ні.
сорвав.
Давай. Покльовка? Клас. Бачиш, місто не наколоте. Є? Друзі, добрав ще. Ну слухай, Дімон, я зараз перейду на карася. А окунь?
Ні, це його росок.
Давай на сюди його покажу, цього малечу, але знову ж таки.
Смотри, пузатий.
Да, це тільки хотів сказати. Зверніть, будь ласка, увагу, він невеликий, він невеликий, але який він пузатий. Згадати ту кілушечку і згадати цього, ну, це малесенький джавічок. Ну просто, Дім, ну дивись.
Ага.
Пузо.
Пузатий кошмар.
Пузо просто. Давай на лялька. Пішов. Зараз хочу опрацювати цю точечку під іншим кутом. Інколи це працює, ну а інколи ні. Але, до речі, момент тут, от саме тут, найглибше місце на всьому кар'єрі. Можливо, нам пощастить і ми ще щось піймаємо. Але впирається в більше вантажі, в більше приманки, Дімка принципово мікрушить. Там, типу, грам півтора-два і використовує малесенькі-малесенькі приманочки. О, була покльовочка, дві покльовочки підряд. А, збив, да. Збив приманку. А, так він її... А, він збив, да. Збив і причому конкретно. Ну що, малий, настав час змінити, час змін. Хар... Так, так, всі хар... О, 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 о. Ну це прикол, Дім.
Карась.
Друзі, ой у лузі червона калина похилилася на ракоподібного, по-чесному, з крутецької... Слушай, Дім, окуня трофейний і карась. <laughs> Це, це унікальний контент, я, я не знаю, що це робиться. Ви погляньте на цього красеня, які вони гарненькі. Ось, будь ласка, при... А ти, ти, ти не звернув увагу, скільки його там залів? Його кишить там просто. Друзі, я навіть нічого не хочу коментувати. Я вас обожнюю, ви найкращі. Карасик, відпускання. Продовжуємо далі. Ну хіба це не скарб? І чітка, чи так, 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 так. Відпустимо, відпустимо. Ну, мови немає. Рибку ми, ну, в принципі, любимо, але от дикой. Слухайте, оце дикой гострючий. І так, малий, пливе собі далі. А ми будемо далі продовжувати. Якщо вже підсумувати риболовлю, хоча в нас ще є час, є кава, є настрій і все далі по списку, ми ще будемо ловити і впевнений піймаємо. То вже риболовля десять із десяти по десятибальній системі. По-перше, трофейний окунь. По-друге, карась в прилові, гарний карась. сто п'ятдесят, двісті, Дімки, навірно, взагалі був грамів триста. Чіткі покльовочки, круті емоції, гарний настрій. Сонячна погода, хоча вітряно і вітер сам, як вітер, прохолодний. Щоб не мембранна курточка, то, мабуть, я б вже і так, конкретно підмерз. О, ой-ой-ой, ох, ти слухай, хороший. Може окунь, Дімон? Оце покльовка. Оце покльовочка. <laughs> Ну це... Я зараз просто збожеволію. Я зараз просто збожеволію. Знову ж таки карась. Така риба, як карась, сьогодні дуже нам здалась. Окуня, ви молодці. На сьогодні карасі. Ага, ще не мій вольфрам, так що, Дімон.
Да, да, да. Я тебе сказал, цепляй так, я так и зацепил.
<laughs> Погляньте, да, погляньте, які вони гарнюсінькі.
У меня как раз полтора грамма нету.
Малесенький джавик, півтора грама вольфрамчик і така приманочка, пузате, гарненьке. Ну просто навіть не фоток, не підзйомів. Акуратненько закраєць, ось така рибка. І пішов, пішов, пішов. Краса. Цілеспрямована ловля карася на мікроджиг. Хоча приїхали за окунем. О, знову ж таки, знову ж таки, Дімон. Карасевий гуру. Так, неси його сюди. Покидав, покидав тут попіджобнічав, у мене зняв карася, пішов туди і ще й там втулив. Ну це що це таке робиться? Гарнючий карасик, класний.
Ну він такий, в нього покльовочки, і так він пручається. Красавчик. І диви, які вони всі гарнесенькі не биті.
Да, гарнесенький, да.
Карасик, ой, ой, давай, лялечка, давай. Пішов, пішов, пішов. Знову ж таки, риболовля підтверджує свою таку інтригу, постійну таку недосказаність того, що може трапитись будь-що в будь-який момент. Так само, як з трофейним окунем і з карасями. Той випадок, коли на мікруху ходим ловим карася як окуня. Хто міг подумати? Такий карась весь гарний. Ладонь за ладонь карась. Це ж не дрібнота якась. Це вже такий карасик, який. А могли сьогодні камери не взяти і не відзняти для вас, мої любі підписники, такий чудовий влог. Продовжуємо підбір та пошук до місцевої іхтіофауни, але зовсім скоро вже будемо підводити і завершувати нашу дуже фантастично цікаву риболовлю. Друзі, навіть і не знаю, що вам сказати по закінченню цього влогу. По-перше, такі риболовлі спонтанні, цікаві, і з трофейною рибою, і з непрофільною рибою, як карась, вони трошечки вселили ще більшу віру в мікроджиг, як в стиль лову. Так, знову ж таки, мікроджиг, дрібна риба, бла-бла-бла. Ми це все чули неодноразово. Але рапід до сіми, суарка, тоненька ниточка, валетні окуні і в динаміці, особливо Дмитро, він половив карасів. У мене також був карасик, були ще клювання, там дрібний окунчик. Середина квітня, такий період, окунь ще не віднерестився, вода холодна, постійно крутить погоду в різні сторони. Але ми були сьогодні на піщаному кар'єрі, ціль, яку я ставив окунь, вона склалась логічний пазл. Плюс карасі. Я вас обожнюю, більш нічого не буду повторювати. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої вподобайки, задавайте свої питання і пам'ятайте, ми переможемо, Україна є, була і буде. До наступної зустрічі!